Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і зараз ми поговоримо про українських футболістів за кордоном. А перед початком перегляду попрошу вас поставити лайк та підписатись на канал. А ми починаємо. Вчора першим у нас зіграв Назарій Русин, який вийшов на заміну. В матчі Сандерленд Сток Сіті вийшов на заміну він на 79-й хвилині. Сандерленд переміг з рахунком 3-1. Назарій отримав оцінку 6,7, результативними діями не відзначився. Наступний у нас матч Евертон Лутон Таун і Віталій Миколенко, який вийшов з перших хвилин. Евертон програв Лутону і вилетів з Кубка Англії. Віталій в цьому матчі відзначився автоголом, але зіграв непогано. Отримав оцінку 6,7. Відео його автогол ви можете побачити в нашому телеграм-каналі Йоханий Футбол, посилання в шапці профілю або в описі під відео. Наступним у нас був Лунін, який потрапив до стартового складу на матч Лас Пальмас Реал Мадрид. І Реал здобуває вольову перемогу, Андрій Лунін отримує оцінку 6,9. І зіграв він надійно, там де міг рятувати, рятував, і здійснював дуже даже непогані сейви. У моменті з пропущеним його я б винити не став. Сьогодні ж у нас три матчі. Першим у нас буде Руслан Маліновський, який вже готується вийти на поле о 13:30 в матчі Дженоа Лечче. У іспанській Ла Лізі у нас сьогодні два матчі: Сельта Віго Жирона, 15:00, Довбик та Циганков вже готуються вийти у стартовому складі, ми про це думаємо, ми в цьому не сумніваємось. Також Роман Яремчук може зіграти сьогодні в Мадриді проти Атлетико о 22:00. Шансів у нього менше вийти на поле, ніж у того самого Довбика, але ми будемо його там чекати. Тож на цьому все, поставте лайки та підписуйтесь. Гарного перегляду футболу.